Михась. Ей, Михась. Що ти тут робиш, Михась? Що у нас тут? 20 градусів. Похолодало. Машина. Де котенят діла? Бандитка. Давайте підемо подивимося, де моя кішка діла котенят. Бандитка винесла їх з хати. О, Боже! Боже, бідні косенята! А Боже! Ось вони. Ой, Боже, привіт! Може, ви хоч в будку заховаєтесь? Давайте в будку хоч. Хоч собача, але ж будка. Давай, мої холосі, мої зайчики маленькі. Коротше, кішка винесла їх з хати і катує їх тут на вулиці, в собачій будці. Боже, мої зайки, мої зайки ображаються. Мої холосі, мої солодкі. Погана кішка, фу на неї. Да? Погана. Ображала малих дітей. Ай. Ай, 12 година ночі. Як ви думаєте, куди йде Інна? Точно не на дискотеку. У нас вітер, клематиси, але покажу їх краще зранку чи вдень. Гортензії. Дивіться, які класні. Клас! Прохолодні такі. Такі класні. А що вже класні? Капець. Ніна йде на господарчий двір. Перевіряти, як там її підопічні. Чого в 12 ночі? Ну, думайте самі. Хто як придумає. Можете написати в коментарях, чого так пізно Інна ходить біля господарства. Так, ми йдемо сюди до індичат. Як сюди, правда, зайти, я не знаю. Це тут не я закривала вечором. Це вам підказка.
Закривала мама. Може, й папа. Не знаю хто. Але хочу ввімкнути їм лампу. Привіт! Подивимося, як мої ночні тварини, як вони сплять вночі. Привіт! Привіт, солодкі! Привіт! Як справи? А чого ви всі тут спали? А чого не там в кутку? Там тепліше, вітру нема. Давайте, бандити малі, давайте туди. А? Побігайте трохи. М? Розбудила вас трохи, да? Розбудила малих. Розбудила. Каже, сама не спить і нам не дає, ну. Ну, тут від цієї лампи мало тепла. Треба її, напевне, опустити трохи. Зараз я її опущу. А що ви так сваритеся на мене, га? Не хотіли, щоб я вас будила? Сьогодні вночі, незважаючи на те, що літо, але прогнозують прохолодну погоду. Так, стоп, що це таке тут? Ага, все, зараз опустимо. Що, думаєте, буде холодно? Каже, ми б і так не замерзли, ми вже дорослі. Кожне дитя хоче вважати себе дорослим. Нате вам, нижче трохи опустила лампу. Що там, свині вже кмизять? Зараз підемо ще до свиней заглянемо. Що там свині? Пі-пі! Що ви тут? Чуть не збили лампу мені, да? Все, хай сидять. Все-таки буде тепліше. У цей плафон я закручувала червону лампу. Я не знаю, в чому прикол. Хто там із вас електрики дивиться мій канал, може, які мужчини розбираються, напишіть в коментарях. В чому прикол, що в одному плафоні звичайна лампа працює, звичайного накалювання, а червона лампа не працює. Ну, от що це таке?
Бувають такі плафони, як оцей. От вкручуєш сюди червону лампу інфракрасну таку, ну, як для обігріву тварин. Вона не працює, вона просто не вмикається тут. А звичайно вмикається. Що це за прикол? Напишіть, типу, в чому це? Там якась інша напруга, чи що там? Ну, я не можу зрозуміти. Що це там гупає? Вітер такий, наче, не знаю, задуває зі всіх сторін. Все, трохи накрила, бачите, сіткою. А, це свині чухаються. Давайте глянемо. Кнопа. Ей, Кнопа. Є тут Кнопа хоч одна? Іди, Кнопа, почухає тебе. Кнопа, іди сюди. Ей, кабан. Кабанос. Кабанос не дається, а Кнопа дається. О, гурчить, може, ще зараз дощ піде. Кабанос, Кнопа, йди, я почухаю. Іди, Кнопа. Кнопа, йди сюди. Розбудила? Кнопа. О, іди, іди. Іди, тебе трону, іди, падай. Падай, давай, падай. Свиня мала, падай. Падай, я буду тебе чухать. Давай, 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 давай. Есть. Упала свиня. Упала мала свиня. Свиня упала. Мала свиня упала. Мала свиня упала. Я її чухаю. Дивись, я маленьку раточку підняла і впала. Бачите? Лежіть. Лежіть, мала свиня. Дається, дається, щоб її чухали, гладили. Ти погана мала свиня така. Тьфу на тебе. Погана. Все, йди. Оце ж вона так і натякає, щоб її ніхто не колов на м'ясо. А що таке? Нема води? Гуси. Гуса, що таке? А хто воду виталяпав? Хто воду виталяпав вночі? А я не буду наливати спеціально. Ні-ні-ні, ніхто не йде. Ой, Боже, гусей побудила. Капець. Ні-ні-ні. Давайте глянемо, що тут робиться. Чи це я побудила всіх, чи це вітер побудив? Каченята тут бігають. Каченята. Що у вас тут? Фу. Ой, бо у вас так мокро, завтра тут треба буде прибирати. Поїв кормушка, гамно, вибачте за слово, гамно і ті, хто її створювали,
Не знаю, як вас назвати. Можна було якось зробити, щоб нормально корм просипався? Чого не просипається корм нормально? Він же ж не крупний. Коротше, хожу як дурочка просто. Може, й дурочка, я не знаю. Просто хожу і постійно підсипаю корм. То що це за бункер такий? Я працюю бункером замість оцієї конструкції, розумієте? Ну просто зло бере. Люди, які створювали цю кормушку, я не знаю, за що вам гроші заплатили. Ніхрена вона не ну, воно застряє там всередині. Вона не штовхує туди корм далі. Ну, і що? Я навіть стартовий корм, це я зараз рост роблю гранулу, але я туди просипала і стартовий корм, він все одно застрявав. За що, вибачте, мене 150 гривень? Вже як робите, доробіть нормально. Ой, зло бере, капець просто. Давайте води понабираємо, бо якщо вночі світло вимкнеться через цю грозу, то не буде навіть зранку, щоб води накачати всім. Так, давайте тут закриємо сюди. Бентамка вон там, дивіться, аж де в кутку. Із курчатами своїми. Заховала їх. Вітер просто, вона злякала, напевне, так само, як і... Так, чекайте. Вода не перелилася. Ну, реально хожу і через кожних пару годин підтрушую корм. У бункерну кормушку, яку я придбала, я б не сказала, що за маленькі гроші. 150 гривень – це не маленькі гроші для кормушки пластикової, яка максимум на 2 роки. Розумієте, про що я? Ну, це ненормально. Так, давайте це занесемо. І квакають. Вони тоді сваряться, що нема корму. От всіх, хто є корм, ну, курчата із такої кормушки корм вигрібають. Також нарікання на отаку кормушку. Це також бісять мене оці кормушки.
Дивіться, насипала повну кормушку, вона он там пуста, он там трохи є, бачите, в самому ободі. І весь корм на підлозі. Курчата вигрібають з такої кормушки. Також за що платять тим людям, які проєктують отакі кормушки? Ну, невже не можна зробити якусь якісну, нормальну кормушку? Я розумію, що це не професійна кормушка. Ну, тобто, звичайно, що це, ну, можна сказати, дешева там, ну, вона ж не одноразова, ти ж тратиш на неї 250 гривнів, там 300 гривнів за кормушку, чи 350, ну, можна зробити її якось більш досконалою, щоб курчата не вигрібали корм з неї. Вона підвішана, бачите, вони все одно вигрібають. Так само отака кормушка. Я нею користуюся, тому що я не можу вже пару років знайти професійні кормушки. Ця так само, тільки насипала повну, вони все розгребли. Чому курчата розгрібають корм? Ну чому? Вони ж не повинні розгрібати. Вони все розгрібають. Що там, малі? Малі там он сидять. Ці тут сидять. Лампочку увімкнули тепленько їм. Ну, коротше, друзі, про наболівше, як ото кажуть, знаєте? Ті он досплять. Сьогодні їм відкрила вхід он туди, на вулицю. Вони сьогодні вже бігали там, трохи греблися. Вирішила відкрити, тому що курчатам потрібен пісок, потрібні камінчики, щоб вони трошки набиралися ну, того всього, що їм треба, мінералів для травлення, щоб було нормально. Диви, цей придурочний тренер ночує тут. Можна ночувати отут, де всі твої сородичі? Можна? Вон ті дві курки і ці он. А та, що квочкою була, де вона? До речі, яйця знесли. І де ще одна курочка поділася? Знайшла десь яйце і сіла. Он до ще одне яйце бентамка знесла. А де шоста курочка? Та, що квочкою була, де вона? Де? А, все, всі є. Давайте глянемо. Там качка, та що ніжка болить у неї. Господи, думала, яйце лежить. Давайте глянемо. Чи не виводяться поки? Що там тебе? Нема? Не надклюнулись?
Качата мають надкльовуватись. Ну, вже дзьобики у повітряній камері вже скоро будуть. Начебто сідає ще одна качка. Що ти сідаєш чи ні? Це ти грієш уже яйця чи не грієш? Скільки там у тебе? 3, 4, 5, 6, 1, 12. Що, давай тобі ще яйця? Ой. У мене ось є. Нанесли. На. Будеш сідати? Да, давай ще побий. На. Сіла ти? Чи що ти? Чи просто сидиш? Все. Пішли. Жарко у вас щось. Щас я їм відкрию тут, щоб вентиляція була з цього боку. Відкрию на ніч кохінхінів. Нехай біжать. Гуляють. Гуси, що там? Що таке? Гогаєте. Зараз відкрию. До речі, ще яйця он є. Знесли. Ой, вже й нагадили в кубло. От мага. Ой. Бандити.
Що там? Грієтесь? Ну, грійтеся. Корзину, до речі, лишила тут, поставлю, щоб дощ не намочив. І там свинота, он, моститься спати вже. Стоять удвох. Вон, дивіться, які яйця кохінхіни знесли. До речі, флокса розцвіла. Красива. Красуня. Тут курка, може, знеслась, ні? Да, знеслась. Он бандитка. Ота біла курка, що? Воно. Блін. Колючки зараз поколюся. Ай! Он знесла, дивіться. Яйце. Вон, дивіться, яке. Відрізняється по кольору від яйця кохінхіна. Бачите, яке бежеве? Коричневе майже. Так, це кохінхін. Оце вона, бандитка, знеслась. Вон яйця. І треба відправити завтра яйця бентамки. 8, 9, 10, 1, 12, 13, 15 якраз на замовлення. Вже, до речі, людина оплатила. Так що такі справи. О, така краса. Дивіться. О, така краса. Клас. Ну, давайте глянемо, де ділися кошенята. А, все одно на вулиці сидять. Воно, дивіться. Все одно витягнула їх з будки, все. Ну, це не кішка, це якийсь капець. Вона собі порішала, як має бути, і все. Вона головна тут, а ми тут ніхто. Так що такі справи, друзі. Всім на добраніч.